Наш прапор – це не просто синьо-жовте полотно. Це символ нашої незалежності, єдності та віри в перемогу. Це наша душа, що вільно майорить у небі.
Він об'єднує нас у радостях та випробуваннях, нагадуючи, що ми одна сім'я.
Де б ми не були, наш прапор завжди нагадує нам, хто ми є. Він єднає нас, робить сильнішими і наповнює гордістю за свою націю. Нехай він завжди майорить над вільною Україною.
Під цим прапором народжується нове покоління, яке буде будувати світле майбутнє. Це символ надії, віри в те, що наша країна зможе бути вільною.
Кожен раз, коли я бачу наш прапор, моє серце сповнюється гордістю. Це наша історія, наша культура і наша сила. Він свідок нашої боротьби і гарант нашої перемоги. Слава Україні!
Рідна ненька Україна, незалежна, горда, вільна. Діти ми усі, усі твої, сила рідної землі. Моя рідна Україна, твоя пісня солов'їна буде линути в віках, добрим в раді, злим на страх.